Всім привіт! У цьому відео я розповім вам про саморобний озонатор. Покажу оцей свій, ще один там в кінці відео покажу більш потужний, вже такий майже промисловий. От, ну, який я зібрав сам. Ми розберемось, де застосовуються ці озонатори, у чому їхня користь, які існують ризики, а також скільки озону потрібно там на кубічний метр в приміщенні для ефективного очищення. І це відео більш буде не про збірку, бо збирати тут просто все. Я, скажімо так, використовую його вже так років 6 і, ну, можу поділитися цим досвідом. А збирати, ну, я покажу, але тут нічого такого нема проблемного, скажімо так. От, хоча збирати самому набагато виходить дешевше, ніж купляти там готові якісь рішення. От. І так, що таке озонатор? Або його ще називають озоногенератор. От, це такий пристрій, який перетворює кисень на озон за допомогою електричного розряду. От, тобто тут схематично так вони зроблені. Тут знаходиться різні є там на транзисторах, тут радіатори під низом, є на там трансформатори ставлять, тобто, ну, бачив я двох типів їх, але вони по-іншому виглядають. Але який у них зміст? Той, що сюди виходить велика напруга, ну, китайці пишуть там тисячі вольт, хто 3000, хто 5, ну, вони там люблять ці змагання, хто більш напише. І потім отут розряди електричні йдуть. За рахунок оцих розрядів у нас виділяється озон. Озон – це такий потужний окисник, який знищує всі віруси, бактерії, грибки, запахи, там, плісняву та багато токсичних органічних сполук. Саме тому озонатори широко використовуються для знезараження повітря, води, продуктів, там, поверхонь. От, але про це я далі розповім. От, значить, зараз я вам покажу, як цей розряд, ну, відбувається, і потім трошки по конструктиву. Трошки виключу вам підсвітку. Зараз дивіться, я його включаю, він трошки змінює колір. Ну, видно зараз не дуже. Треба, напевно, вимкнути ще світло. От виключене зараз світло, я вмикаю. Тепер, я думаю, вам видно. Це все розряди.
Отак воно працює. Значить, що потрібно обов'язково? Обов'язково, коли ви купите ці такі блочки, да, вони бувають там на 5, на 6, на 18, на 20, 24 грама на годину. Це кількість озону, якого виробляє, ну, цей пристрій. Да? От, обов'язково, оскільки отут є у нас видно, да, радіатор, то пише виробник, що може пропрацювати 25 хвилин без обдуву, а потім треба обдув. А з обдувом до 2 годин. Але раджу зразу ставити якусь витяжку, чи, ну, має бути якесь не тільки охолодження, а ще цей газ, який виділяється, да, озон, його треба видувати, і щоб в приміщенні була тоді циркуляція. Це буде робити цей самий, ну, якась от витяжка. Я так для себе підрахував, що мені там треба приблизно там 300 кубічних метрів на годину. Ну, ось навіть 290 тут написано, да? Зараз навелось. От, це так оптимально виходить, ну, для оцієї потужності озоногенератора. От, тобто встановлюємо так, щоб видувався газ озон і за, ну, в той же час воно ж буде обдувати радіатори, вони будуть охолоджуватися. Так, тепер трошки розкажу, де їх застосовують. Застосовують їх у лікарнях і лабораторіях, там для стерилізації приміщень та обладнання. Значить, яка інформація з інтернету і де я їх дійсно бачив, він в 25 разів краще стерилізує, ніж кварцева лампа. Знищує всі ці бактерії. Але ще його є перевага тим, що якщо у нас кварцева лампа, вона світить на якусь поверхню, а, наприклад, у шафі там якісь речі, туди світло не виходить, треба, ну, не буде. А озоногенератор, він виробляє газ, який буде потрапляти і за диван, і за шафу, і в шафу, і, ну, тобто його продуктивність, ну, і користь буде більша. А ще він потужніший, ну, такий окисник і знищує в 25 разів сильніше. Тобто, і як кварцеву лампу ставлять там на годину, на 5, ну, то тут ми далі перейдемо до уже самих норм, скільки треба цього газу, то ви побачите, що це робиться все набагато швидше. От, також використовують у автомобілях. Якщо багато хто привозить автомобілі з Америки, там бувають топляки, буває просто в автомобілях там якась прокуреність або якийсь запах, або щось там залишили, воно, ну, буває, овочі якісь загнили, або елементарно там ті самі автомобілі, які були притоплені, вони мають там потім плісняву, грибок і оці всі речі там під ковроліном. Це все, запах цей дуже важко виводиться. От, тоді цей озоногенератор, якщо його включати в автівці, там закрити все, включити там з подовжувачем через віконце, я, як правило, маленьку залишаю щель, через нього включаю. І десь там 10-15 хвилин побув, води тримав закритим його, виключив, потримав закритим, потім знов включив. І так, якщо ви робите там 5, 6, 8 разів, то навіть прокуреність вона уходить. От, загалом газ цей, озон, це, ну, такий досить потужна річ в плані дезінфекції. От, також його використовують, ну, там і в домашніх умовах. Буває такі от ситуації, там купляєте якусь спеціальну там землю для квітів чи щось, розкриваєте, там пересадили якісь квіти, почали, а воно в той землі якісь паучки з'являються чи ще щось. Тобто озонатор це все виганяє. Ви включаєте, попрацювала дезінфекція в коронадампи, оці коронавіруси, коли були, то, ну, багато хто застосовував теж. От, не знаю, як воно саме на ковід, але оці всі хвороби, бактерії, там, як грипи, то кажуть, що дуже допомагає. От, також його там використовують на складах, в підвалах там для запобігання гниттю, зараження грибків. І в сільському господарстві, до речі, їх також використовують для знезараження там холодильних камер, інкубаторів. І я знаю, що на інкубаторах, де тримають там зерно, там же можуть бути миші, там всякі гризуни, і вони цей озон теж бояться. Наприклад, якщо у вас в домі миші, чи десь там під полом бувають в якихось домівках старих, то, ну, в принципі, вони теж озон тікають від нього. От, чому? Ну, тому що легені, це я розповім при дозуванні. Є моменти. От, то використовують для того, щоб не заводились ці всі гризуни, теж на елеваторах є озонування. Загалом це природній такий газ, да, озон, тобто це не хімія. І ну, ми його можемо спостерігати, коли після там зливи, дощу, коли була там блискавка, розряди, це ті самі розряди, які тут реалізовані. От, і ви виходите на повітря, і таке повітря чисте, і начебто от після дощу, знаєте, яке чисте буває повітря, аж приємно дихати. В принципі, от тут реалізовано майже те саме. Таке, тут концентрація велика, і треба, ну, зачекати, поки він розпадеться. О, значить, користь його знищує до 99% вірусів і бактерій, усуває неприємні запахи, там тютюн, тварини, гниття, вбиває плісняву та грибки, може знезаражувати воду. І його озонатори теж використовують там в басейнах досить часто. Ну, але це дороговартісна система, бо це має ще працювати в умовах води. От. І перевага, що не потребує ніякої хімії, це все природне, ну, як я казав, воно є в природі. Тепер поговоримо про небезпеку і чого треба, ну, від чого застерігаю. От, варто розуміти, що озон, він для людини може у високих концентраціях може бути токсичний і може викликати там подразнення дихальних шляхів, головний біль, кашель і навіть набряк легень при тривалому вдиханні. Я колись включив десь на півгодини, але той промисловий. І, ну, загалом я з дихання стараюсь не дихати в цих приміщеннях, тобто там затримую дихання, йду, там виключаю, зачиняю двері, воно через там годинку-півтори розпалось, потім відкрив окна, провітрив, і вже у мене супер класне повітря в приміщенні. Ну, і, ну, це вам треба спробувати. Але не треба їм дихати, бо коли велика концентрація, може бути, ну, до того, що коли я одного разу це так вдихнув в великій концентрації, це промисловий, це він такий для великих спортзалів, а я там кімнату.
То у мене також, ну, як дуже важко. Я вдихав і видихав, ну, тобто я втік з тої кімнати, і, ну, ще майже півдня мені так якось воно віддавало в легені. Тому дихати я їм, ну, не рекомендую. Включили, виключили. Деякі люди ставлять реле з таймером, щоб воно включилось, попрацювало, виключили само. Тобто ви включили, воно само виключилось там через які хвилини ви виставите. І так закритим годинку постояло. Потім зайшли, провітрили і все. От, тобто озонування потрібно проводити в порожньому приміщенні. Після обробки провітрювати не менше 30-60 хвилин, не залишати домашніх тварин в приміщенні під час озонування. Про дозування. Ну, як пише нам інтернет, безпечний ефективний рівень озонування залежить від об'єму приміщення та мети обробки. Тобто середні значення допустимої концентрації для постійного перебування людини – це від 0,05 до 0,1 мг на метр кубічний. Для швидкої дезінфекції приміщень на 30-60 хвилин без людей це від 1 до 5 мг на метр кубічний. А для глибокого очищення після пожежі, сильної плісняви тощо від 5 до 10 мг на метр кубічний. Ну і тоді, наприклад, якщо ваш генератор виробляє 2 грами озону на годину, то за 30 хвилин він створить 1 грам. Тобто це 1000 мг. Наприклад, якщо приміщення <clears throat> 20 метрів кубічних, кількість озону за 30 хвилин у нас 1000 мг, тоді концентрація буде 1000 мг розділити на 20 метрів кубічних, це 50 мг на метр кубічний. Це дуже висока концентрація, яка значно перевищує безпечний поріг в 0,1 мг на метр кубічний для людей. І навіть стандартні значення для дезінфекції там від 1 до 5 мг. Тобто, якщо ваш генератор справді видає 2 грами на годину, то в приміщенні об'ємом 20 метрів кубічних він повинен працювати не більше 2-3 хвилин, щоб залишитись у безпечному діапазоні для дезінфекції. Інакше ризик отруєння при відсутності провітрювання. Ну от і виходить, що якщо у нас на 20 метрів кубічних 2-3 хвилини, а 20 метрів кубічних це Ну, ми враховуємо висоту потолка, до прикладу, там стелі, да, 3 метри, тобто 20 розділити на 30, ну там 6 квадратів. На 6 квадратів 2-3 хвилини. Якщо там квартира 60 квадратів, ну 20 хвилин. Це для, ну, такої, скажімо, дезінфекції не глибокої, так би мовити. Значить, у нас продають їх там за скажені ціни, там є по 5 тисяч, по 10, по 20 тисяч і навіть по 100 тисяч. <clears throat> Але ціна, ну, приблизно там від 7 до 15 доларів за одну таку, да, секцію на Аліекспресі. І вам там будуть розказувати, що вони сертифіковані, типу 15 тисяч, і вони там з печатками там якихось лікарів ще. Ну, скажімо так, може для бізнесу там вони десь ці сертифікати треба, а як там для свого використання, то можете замовляти просто їх там з Китаю або купляти на маркетплейсах і збирати самостійно, тобто вентилятор, там, сам озоногенератор, і воно буде, ну, зовсім недорого. От, навіть якщо ви знайдете там за 1700, 1500, вони будуть на 5, на 10 грам на годину. Наприклад, тут 20 грам, тут 20 грам, ну так, продавець каже, то ось уже начебто і 40 є, да? Ну тут 36. От, тому, ну, дивіться, рахуйте самі. Конкретно цей зразок, тобто встановив просто на там дощечку або текстоліт. Це все взяв водопроводну там трубу каналізаційну, да? Звичайно, там ручку зробив. І просто туди його в трубу вставляю ось так, таким чином. Зараз трошки відведу камеру, щоб було краще видно. І тут у мене такі сітки від колонок ще одіваються. От. І він так направлено видуває, забирає повітря, тут видуває. І він переносний такий, тут шнур для живлення. Цей екземпляр вже, ну, більш потужний. Він такий для спортзалів, там бувають навіть замовники в спортзалах, там пот, запах, резина, оце все то іноді замовляють, щоб там провести дезінфекцію. Тобто його десь метрова така довжина, да? Тут потужні такі з витяжки.
У нас стоїть теж мотор, навіть залізної лопасті. І тут це десь на 96 грам. Там у нас багато секцій стоїть. Такі вони йти були в два поверхи пластини, тут в три. Тобто, ну, це вже такий він потужний для там спортзалів, великих, ну, приміщень. Це ще, ну, от була видно, що це була труба, да, каналізаційна, але була покрашена просто з балончика. Це для того, щоб, ну, була як ідея, як його можна, ну, зробити для нього корпус. Ще одна така важлива умова. Якщо це, наприклад, автівка, да, там притоплена, обов'язково треба її висушити і потім озонування. Також дозу не можна там робити більше, бо, ну, це так, інформація з електроніки, ну, з інтернету, електроніка боїться озона і може там окислюватись, але, ну, в моєму, так сказати, досвіді такого не було ж. Ну, щоб там були проблеми з електронікою. Що ще хотів сказати? Якщо це після там пожежі, спочатку почистити все, тобто треба убрати причину запаху, а потім те, що вже там провонялося, очищати, убирати ці запахи. Якщо це пліснява, спочатку її прибрати, потім там обробити, наприклад, ну, є багато там різних хімічних речовин, якими можна обробити, а сам озон вже проникне в пори. Ви направили, наприклад, його в місце, де є пліснява, і доб'є цей вже там грибок чи плісняву, що там є. От, тобто спочатку треба прибрати сам очаг і причину, а потім озонувати. Бо якщо у вас, наприклад, там палене дерево десь в якомусь сараї чи десь, і ви хочете просто вивезти, не почистивши ж його, то, ну, це буде дуже важко. Отже, збирається він просто, у вас виходить з кожного такого блочка два проводи, вони підключаються до 220. Тобто це з розетки ви бачите, що Вони просто в паралель підключаються, і витяжка теж. От. Тобто, як висновок, ну скажу, озонатор він потужний, корисний інструмент, але тільки за умови правильного використання. Тобто їм не треба дихати, от в момент роботи зачинити приміщення. І після теж, коли виключили або реле поставили, там розетки, вони там 200 гривень ставлять, коштують, що через там 15 хвилин воно раз виключилось. І дайте там півгодини побути йому. От, то він може покращити якість повітря, там, усунути бактерії, віруси, запахи. От, але не забувайте, що це не іграшка і ну, можна їм надихатись. Тому дотримуйтесь техніки безпеки, використовуйте там ті самі таймери, потім після дезінфекції використовуйте там вентиляцію, провітрювання. От, і, в принципі, ну, вивчіть це питання ще в інтернеті. Там вивчіть інструкцію від цих виробників, які продають ці озоногенератори теж. І, в принципі, коли ви зробите це, протестуєте, побачите, що це дійсно працює. Тобто всякі, хто в приватних будинках живе, всякі жучки, там, оці павучки, там, гризуни, це все воно тікає. Кажуть, навіть дощові черв'яки, які там вилазять з землі після грози, то кажуть, що це наче як від озону. Ну, таку бачив інформацію в інтернеті. <clears throat> Ну, а на сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтесь, можливо, є якісь запитання або доповнення, пишіть у коментарі. Всім до наступних відео. Нехай щастить!